Зараз перевіримо на вміст нітратів овочі з А Т Б. Це буряк, картопля та баклажан. Почнемо з буряка, тому що буряк у Варусі мене розчарував. Подивимось, що у нас з буряком з А Т Б. Натискаємо щуп. Ой, тест. О, цей буряк теж не гарний. З буряками прямо біда. І в Варусі, і в А Т Б. Все недобре. Виміряємо картоплю. Зараз відшукаю її. Ну, ну. Картопля. Ось вона. Так, подивимось, що у нас з картоплею. Натискаємо тест. Картопля теж не гарна. Ну, суцільне розчарування сьогодні. Подивимось на баклажан. Остання позиція. Так, натискаємо тест. Баклажан <laughs> теж розчарував. В А Т Б оці овочі я нікому не рекомендую купувати. Все, зараз віднесу на смітник.